Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять.
Красавчик, я вижу. Конечно, красавчик.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниць.
Я люблю Володю.
Став лайк, якщо теж не розумієш, до чого тут мемна нарізка стосується кожного, бо думав, що це тьотя, яка каже
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
з якоїсь програми Карпачова, і взагалі все, що є на телеку, належить Карпачову, а тут раптом.
Я Андрей Данилевич.
А дивитися ми будемо випуск від двадцять восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Дом и семеро детей.
Це вони так цікаво проасоціювали дітей з козенятами, а дім – це такий метафоричний вовк, який їх пожирає. Яка талановита назва! І причому це не найгірша метафора з можливих, бо існує ще отака. І така. От одразу все зрозуміло, про що це буде. Можна навіть не дивитися, але ми подивимося. Тому що вам, може, теж було цікаво розширити свій мемний кругозор, а ну, самому якось соромно витрачати на це час, а з моїми інтелектуальними коментарями уже наче не так і позорно. Ну і не дарма же хтось у дві тисячі двадцять другому році додумався відкопати це з глибин Ютуба, да коли взагалі люди в інтернеті займалися безкорисною? Хіба таке було? Я не пам'ятаю.
Здравствуйте, это ток-шоу на Интере касается каждого, программа, которая меняет жизнь. Я Андрей Данилевич.
Втрачаю хватку, давно вже таке не дивилася, бо мене вже <laughs> з того, як він з придиханням каже перші фрази.
Представляете, что переживают родители, у которых могут забрать сразу семерых детей?
Ой, Андріє, я вам більше скажу, я навіть не уявляю, що собі думають батьки, які, власне, народжують цих сімох дітей. При тому, що ну, вони такі ще можуть допустити ситуацію, що у них цих дітей потім хочуть забрати. Типу такі, от у нас шестеро дітей, грошей і часу на себе нема. Го секс? Го. О, блін, я намагаюся розгледіти, що там лежить. І мені це нагадує ті картинки, де купа всього, і жоден предмет ти не можеш визначити, тільки там фотошоп, а тут люди своїми, прости господи, руками підготували експозицію.
В селе Аникеево.
Золоте правило режисури треш-шоу. Кадр з котиком. Серед ця кадр з котиком. Котики – це завжди імба для будь-якого візуального контенту, а в кого нема котика, та вішає труси на стіну. Як бачите, мені трусів більш ніхто не дає, щоб я не ганьбила, тому присилайте мені поштою труси, будемо кожен випуск міняти труси від підписників. Забийте. Коротше, оце от головна героїня, купа всяких там її дітей. Зараз вона буде називати по черзі всі їх імена, але давайте чесно, ми їх не запам'ятаємо, тому одразу пропустимо.
Ми до них приходили додому з метою патронажу двері на
З метою що?
з метою патронажу двері на
Навіть їм було байдуже, чому мені ні?
Двері нам ніхто не відкрив.
Невже дві тисячі сімнадцятий рік був настільки давно, що от прям на квадратний кадр і леопардовий принт? Це ж, здається, був час венсів, трахерів і мене ще в ногу з модою.
Тут вообще не любят непрошенных гостей.
Я би на їхньому місці теж би не любила непроханих гостей. Що ми бачимо перед собою? Це амбасадори аргументу «в хату не запрошую, не прибрано».
Нам доводилося оглядати дитину і породіллю в, в дворі, так як вони до
Я чомусь думала, що через вікно вона скаже.
Но последнее время комиссии приходят сюда как на работу.
Чому як? У комісії є ще якась робота, типу, я взагалі бізнесмен, а відбирати дітей у бидла – це так, хобі для душі.
Этот дом в середине прошлого века построили еще родители главы семейства, пятидесятичетырехлетнего Анатолия Жердия. С тех пор тут никогда не делали ремонт.
О, цільова аудиторія Таньки і Володьки, будь ласка.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Те, заради чого ми зібралися, відбулося. Але не уходьте.
Редакторы «Касается каждого» пригласили главного архитектора Маловисковского района оценить состояние дома.
Це типу, щоб сказати, що будинок так собі, треба ще мати диплом. А тому що перед тим, як критикувати, а ти візьми і побудуй свій. І тоді критикуй. І архітектор такий, я вважаю, що вони живуть в лайні і доведу це математично.
Я сейчас покажу, карту привез.
А заодно выясним, что на самом деле мешает многодетным родителям сделать жизнь своих детей комфортной.
У них нема грошей. Все. В принципі, якщо це було головне питання на найближчі сорок п'ять хвилин для них, то от тепер можемо розходитися. Але я залишусь. Так, ладно, деякі моменти я буду просто переказувати сама, бо я з**ся писати ці субтитри і так буде швидше. Коротше, їм в програму прийшов лист от про цю родину, аж цікаво, хто саме з них його написав. Редакція передачі своїм телевізійним поглядом одразу зрозуміла, що з цієї історії можна навалити таку нормальну дозу крінж-контенту, і швиденько вислала своїх операторів на адресочок. І тут навіть вони
Мы и представить не могли, что где-то так могут жить люди. Внимание на экран. Это дом, в котором проживает эта семья.
О, чуєте, на фоні крисяче лігво з галерки оживилося. У, фу, живуть в лайні, засуджуємо. О, в перший ряд найартистичніших посадили. Ми з вами, до речі, зараз в такій самій ролі, тільки через роки і екран.
Приехала в нашу программу со своими детьми.
Це діти. Навіть якщо я скажу, щоб він не рвав його, він його рве.
О, оце ми. Ми з вами. Отут вони розповідають, що залишили господарство на одного з дітей, якому тринадцять років, тому що він не дуже любить ходити на передачі, де його родину обосять з ніг до голови, потім зроблять мем. Ну, я думаю, що Максим не стільки не любить публічність, скільки любить просто ухватитися за можливість вперше залишитися самому дома. Просто мінус шість дитячих гучних ротів за раз. І поки ці тут будуть ганьбитися, Максим там дома, кум королю, кота під бок, на два кресла, перед телеком, переключать уже там Таньку і Володьку своїх, стаканчик узвара в руки і релакс. Реакція зала на фоні – це взагалі якийсь окремий рівень мистецтва, от реально стосується кожного. Що-що, а за режисуру масовки найвищий бал, це не перевершено.
Давайте послушаем, что о своем доме думает сама Алена. Она провела экскурсию для наших журналистов. Внимание.
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті. Ось оця комната, тут було колито два роки тому назад, тут желізо було, ну його винесла. Я зробила одну кровать, втора. Стіл, це для їжі. Даже покажу. Це тільки перед вами зварили суп картопляний з м'ясом.
Це, в принципі, будь-який суп очима дітей.
Це постіране, зняли його два дні тому назад.
А чому зняла тоді, якщо висить? Багато питань.
Є крупа, одної вермишелі немає, бо не добралися ще.
Блін, я просто я це дивлюсь, і у мене в голові вже підписано, коли показуєш мамі, як тобі живеться в гуртожитку, і я просто не можу цю сцену сприймати інакше.
Тут ось книжки, тут портфелі,
Де? Де? Таке враження, що ялинка теж прикрашена якимось сміттям чи ганчірками. О, я згадала одну нашу дитячу зимову дворову розвагу. Одного разу ми зліпили такого здоровенного сніговика. І навіть просили якихось дядьок нам поставити тулуб на сраку, тому що там взагалі все було непідйомне. І наступного дня виявляється, що якась сука таки примудрилася його сламати. Ми знаходимо на смітнику ялинку, встромляємо в цю здоровенну сраку, нарядили її якимось сміттям і водили хороводи. Отак все, дивимося далі.
роблять уроки. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Вони шарили, що цей фрагмент має всі шанси стати мемом, два рази вставили і спрацювали, я думаю, через це він і став. Я от зараз подумала про те, що це дуже яскраво демонструє, наскільки у всіх різні поняття про нормальність. Типу, у ці громадяни, вони просто сидять, хоч і в платному, але в хуї. А вона така, ну, брудно, так.
Ну так кресло зате, телек, духовка, нормально, жить можна. І воно загалом так і є. Ніхто би її не чіпав, тому що головне правило взаємодії в суспільстві – хто як хоче, так і дроче. Але поки це не заважає комусь або чомусь. І якби вона в своє це затишне гніздечко жука-навозника не привела ще сімох людей, які не можуть визначитися зі своїми нормами нормальності,
Не вибачайтесь за тавтологію. Краще не продавайте наркотики.
то нікому б до цього діла не було.
Коли востаннє ви якийсь ремонт робили в себе у хаті?
Місяць тому назад я клеїла обої.
А я тиждень тому купила пахучку в ванну, яка має пахнути лавандою, а пахне нічим.
Ваш муж, он вам допомагає?
Піддержує і допомагає багато в чому.
Він заробляє якось?
Чого? Ні.
Іноді аж хочеться спитатися якихось порад по фінансовій грамотності у таких людей. От, типу, вони не працюють, але їхні дев'ять ротів і один котячий щось їдять, типу, вони в щось вдягнуті, в них всякі шкільні штуки є. Для мене це завжди така загадка.
А взагалі на які гроші ви живете?
Ну, оце дітське.
А, блін, точно, це я не подумала. Ну, такий бізнес-план.
Рассказал муж Алены нашей съемочной группе.
На протязі двадцяти-тридцяти років я був таким плющкіним, який десь щось знаходив, щось вимінював і тащив додому. Дуже часто я сам роблю таке, що невелику кількість металолома, з якої можна виручити двісті, триста, п'ятсот гривень, здаються і купується саме необхідне, яке треба, ну, на даний момент. Це вроді як страховка на чорний день. Було мільйон совітів, що всі говорять, що здай металолом, і для чого воно це все тобі. Я буду відстаювати свою точку зору, що все, що тут лежить, воно комусь колись стане в пригоді.
Як я бачу людей, які в коментарях доводять, що їхні застарілі установки – це те, що має бути почуто, а не обхаркано.
Я буду відстаювати свою точку зору комусь колись.
В тебе є друзі?
Да, є е, Жук Лена і Горовенко Юля.
Жук Лена і Горовенка Юля сидять такі дивляться. Не так ми хотіли попасти в телевізор, не так. Потім відбувається злагоджена командна робота експертів по доводженню цієї дівчинки до сліз, типу там, вот, а ти б хотіла там свою кімнату, а от ти б хотіла краще жити, бла-бла-бла. Вона одразу пішла на протест, от вам картинка зі звуком, бо сам звук українською я не знайшла. І далі послідувало дуже логічне питання.
Для чего вам столько детей?
І виявилося, що пасивний дохід – це хибна відповідь на це питання, бо ми в вільній країні, зі свободою віросповідання.
Ну, мені їх Бог дав.
Людина вірить в Зевса, має повне право.
Давайте послушаем комментарий, который мы получили у директора школы, школы, в которой учатся дети Алены.
Ці діти живуть у таких антисанітарних умовах. Діти ходять до школи нерегулярно,
Тому давайте прямо при дітях це обговорювати правильно.
діти неохайні, діти погано навчаються через те, що контролю сторони, допустимо, сім'ї, я думаю, що немає. Навіть бачите по тому, які табелі здали.
Наскільки я знаю, зараз же не можна оголошувати там оцінки при всьому класі навіть, типу, щоб не соромити дітей або там не порівнювати їх з іншими. А тут такі, о, нормально, по телеку табеля покажемо, хай всі бачать. От у неї, у неї діти погано вчаться. Оці от діти, да, оці, відсталі, фу. Пишемо, видно? От, двійка по математиці. Ганьба, ганьба таким дітям. Фу, фу на них.
Були випадки, що старші, особливо діти, там трошки зневажливо до них відносяться. Може, через таку славу про батька, може, через інші причини.
Ну, може, через інші причини. Но воняє від дітей. Тхне. Сміттям. І чимось таким, ух, схожим на супчик, як з нашої столовки, тільки гірше. Рятуйте нас!
Где ваши девочки купаются? Где вы чистите зубы? Вот где?
Я взяла дві балії.
На что вы тратите двенадцать тысяч в месяц? При этом у вас ни единой чистой тарелки в доме нет. Ни единой чистой вилки.
Ну а як всім нам відомо, головна стаття розходів у більшості людей – це, звісно ж, чисті тарілки. Правильно?
Чисті тарілки, коли приїхали, були.
Ну, я сейчас не увидела ни одной.
Значить, погано сняли.
Хочу еще один момент всем нам показать, который шокировал наших журналистов. Давайте посмотрим. Внимание.
Може бути, що ввечері три чоловіка одну щітку чистить.
Оце більше за все їх збентежило. У кожного є своя межа і стосується кожного. Такі ходили по хаті, слухали її екскурсію, так роздивлялися. Угу, да, тут речі у вас, да, угу, а вірмішелі не підкопили. Угу, буває. Один такий йде, роздивляється, так, ой, щось через картоплину перечепився, такий подивився, голови покачав, такий пу-пу-пу, да, живуть же люди. І тут вони помічають цю одну щітку на всю родину в стаканчику. Кличуть просто всіх операторів, всю знімальну групу, окружили отак всі цей стаканчик. У кого ще зберігся дар мовлення, такі перешіптуються між собою. Типу, це буде сенсація, це треба в кульмінацію програми поставити. Ви колись таке бачили? Ні, я ні. Знімай, знімай, може воно щас оживе. Ще під кінець програми зробимо, щоб ведучий під пафосну музику виніс дев'ять щіток їм в подарунок. Це буде якби і шляхетно з нашого боку, і типу приниження цих свиней. Записуй, записуй, поки йде, йде. О, ще котячу щітку їм подаруємо. От вони вообще охірі. О, так, так, котячу вообще
Навести лад.
Алена, скажите, что вам надо дать в виде помощи? Что?
О, це коли Біла скаже, що вам дати у вигляді допомоги, виносимо щітки.
Не показали, как нужно.
Я вмію, я їсти вмію, я все вмію. Чого тільки до мене? Підіть до тої зін, до тої людини, в якої
Я...
Вона якусь зінку зараз хотіла заложити перед усією країною. Який щурячий випуск. І потім вони на двадцятій хвилині вирішили вивести дітей за лаштунки і почати дорослу розмову.
Ти за прошлий рік, за дві тисячі шістнадцятий рік, отримала сто сорок сім тисяч гривнів допомоги. У січні
А, це, виявляється, зараз середина програми, кульмінація. І якщо ви хоч раз дивилися подібне шоу, то знаєте, що зараз буде такий поворотний момент, коли виявляється, що головна героїня не та, за кого себе видає. Приходить соцробітниця і починається просто циклічне оце.
У січні дві тисячі сімнадцятого року ти отримала, отримала шістнадцять дев'ятсот.
Не шістнадцять.
Е, одяг надали двадцять одна пара обуві.
Не було.
Пропонували путівку в оздоровчий табір «Лісова пісня».
Не було вчити.
Дітками. Пропонували будинок, вони відмовилися.
Та не було таке.
Було таке.
Потім виявляється, що чоловік з нею не одружений, діти на нього не записані, вони отримують гроші як мати-одиначка, щоб витрачати їх на залізо. Далі їм сказали, що якщо цей е, дім залізороджених привести до ладу, зробити ремонт, то є шанс, що дітей не заберуть.
Це ж було вже.
Последнее предупреждение. Если дом не отремонтируют, детей навсегда заберут из семьи.
І кличуть в студію чоловіка. Приходить Анатолій, розповідає, що за освітою він вчитель фізкультури. Ну, бентежно у нас складається життя випускників фізвиховання. Працював він два роки якимсь керівником гуртка, потім Д Т П його паралізувало. Зараз він в силах тягати залізо, в принципі. Ну, ведучий вже, напевно, як і я, підустав і задає отакі питання.
Але ви чомусь не працюєте по професії.
Пропонував свою допомогу школі, щоб вести або гурток якийсь. Ну, щось, наприклад, колись були так називаємо тимуровські отряди, або Тимурова команда.
Потім оживився оцей от чоловік, який виявився батьком трьох дітей, який виховував їх сам. Він видав там цілий спіч, але ми і без нього зробимо висновки.
Як взагалі, в принципі, можливо так, що в такому віці от чоловік не має постійного доходу? Ну мені дивно, я не знаю навіть, що вам тут порадити. Ну я ну, от, не знаю.
Ну, Тарас Тополя продемонстрував доцільність присутності співаків в якості експертів таких шоу, тому що цьому випуску потрібен справжній експерт, людина, яка знається на тому, як стругати дітей в своє задоволення і не попадатися соцслужбам. І такий у них в наявності Олександр, сім дітей, за професією викладач, і він теж провів екскурсію своїм помешканням. І Публіка там уже була з настільки опущеною планкою, що вони там просто пообсцикалися кипятком від Олександра, що в нього не тільки щітки персональні, а ще й ліжка.
Кожній дитині обов'язково потрібна мінімум кімната. У мене щур жив в триповерховому будинку. А це, вибачте, діти.
Тут мои дочери живут. Места всем хватает, живем дружно, в тепле, уюте.
Вот таких героев, настоящих родителей, вся, вся страна должна видеть каждый день.
Потім виявилося, що Анатолій тебе б'є.
Люди казали, десята Альона.
Прийшла його колишня дружина, яка має від нього сина, і от добре почала, але все звелося до того, що в сім'ї винувати двоє, він мене, звісно, бив, но я теж винувата, що дитину залишила без батька. Потім прийшла ще одна соцробітниця, всім по черзі давали команду ФАС, почався срач, кожен спустив пару, виступив нарешті архітектор зі своїм експертним професійним докладом.
Ну, візуально то аварійний, будівля аварійна.
Ну і порішили вони на тому, що дітей там тимчасово кудись розміщають, і цим дають шанс виправитися. От, діти винесли там якісь свої малюнки, всі награно поумилялися, занавіс. От передивляюся я це все, не буду рахувати вже який раз, і якось думаю, що якщо прям серйозно, то не хочеться сильно засуджувати цю жіночку. Да і ми тут, власне, зібралися не для засуджень, а розваги заради. Так, у мене теж, можливо, прямо зараз лежить отак картоплина на кухні, бо випала з пакета. Ну, буває, нічого страшного. От реально, вона не п'є, дітей не ображає, видно, що вона їх любить, вони її люблять і хочуть бути з нею навіть в таких умовах. Вона навіть цю свою фразу говорить дуже якось щиро. Типу, вона реально не розуміє, як зробити життя цих дітей краще, хоча, вочевидь, щиро бажає їм кращого. От просто щось пішло у людини в житті не так, ще й цей поціновувач заліза зустрівся. Коротше, Альону, правда, шкода, сподіваюся, що все у них зараз більш-менш добре. Що можна тут сказати? От я бачу, люди в інтернетах сперечаються, і в реальному житті я чула думку, що, от, наприклад, людина навіть вдячна своїм батькам, що вони її народили в бідності, бо це дало таку мотивацію чогось досягати. Ну, я не згодна з таким, бо, по-перше, а скільки таких, яким це не дало мотивацію. А по-друге, ну от це ж така позиція: життя – це боротьба. Я колись теж думала, що смак життя він в боротьбі, достигаторстві, постійному якомусь змаганню з перешкодами і зі своїми недоліками. Але якщо так подумати, то як це взагалі в'яжеться з ідеєю щастя, там, гармонічного відчуття себе, що, власне, і є, напевно, єдиним сенсом життя. Просто бути щасливим, задоволеним і жити і насолоджуватися. Я зараз оцей твій роздум беру як фізичний експеримент в нормальних умовах, ну, коли там немає якихось зовнішніх чинників, на які ти не впливаєш, от поруч у тебе нормальні країни, і ти можеш собі дозволити таку блаж, як Особисте щастя. Ну і у людини з забезпеченої родини явно буде е, побільше можливостей е, от прожити так, як вона хоче, пронасолоджуватися цим життям, е, взяти від нього те, що воно тобі дає. А, і ми, до речі, будемо на цьому каналі обговорювати серіал «Новенька на новому». І там от в центрі сюжету школа для мажорів, тобто там більшість персонажів – це діти багатих батьків. І там є от альфа-мажор класу з найбагатшими батьками, напевно. І от його захоплення – це музика. Він не бачить свого життя без музики, і у нього вдома є своя репетиційна база. Його мати задіює свої там якісь зв'язки, щоб допомогти йому просунутися в цьому своєму захопленні. Тобто у неї голова не болить тим, щоб його прогодувати, вдіти, десь вивчити на якійсь е, нецікавій спеціальності, аби це було перспективно, щоб він потім її зміг прогодувати за те, що вона його народила, ну така нагорода. Ні, вона сита, вдіта, в шикарному будинку, і вона вже може подумати про якісь більш духовні потреби, а дитині це важливо, як на мене. І от я, наприклад, не з родини прям мажорів, але чому я така розумна? Тому що в моєму дитинстві у всієї моєї родини були закриті базові потреби. І у них була вже енергія зі мною говорити, щось мені показувати, купляти просто дофіга книжок. І мені дарували постійно якісь розвивашки, водили на якісь заходи, ляльковий театр, виставки, а це все гроші. От тому я, власне, як я, і як почесна глядачка шоу «Супермама», вважаю, що батьки мають полегшити дитині життя, а не ускладнити його. А це все дуже прозаїчно сводиться до грошей. Я сподіваюся, всі встигли смачно попоїсти, набути енергії, щоб йти жити це життя далі. Ну, такий незамисловатий сьогодні контент, тому що цей канал, він як життя. Іноді хочеться порефлексувати на складні поетичні питання, іноді хочеться подивитися якийсь серіальчик, а іноді просто потупити, а іноді от таке от відверте ге. Ну, правда, не раджу, не знаю, без формату реакції щось складно вже заходять такі передачі. Е, закінчилась їхня епоха. Всім до нових зустрічей, можете ще в інстаграмі мене глянути, можете на Патреон зайти, підтримати канал. Стоп, знято.